Добрий день, телевізор Ківі. Заміна підсвітки, ну тобто говорить, немає підсвітки. Телевізор така от моделька в нього 43P50GU. Цих дві буковки означає, що у вас матриця приклеєна. Там не буде рамочки по периметру, а вона буде приклеєна, треба буде знімати матрицю, потім знімати скотч і по-новому переклеювати, трошечки попрацювати. Весь процес не показав, на жаль, інформації в інтернеті як такої наразі немає дуже. Кусочок відео покажу. А покажу тільки вже замінену підсвітку, тому що я вже її приклеїв, матрицю переклеїв. Підсвітка тут чуть-чуть не така. Ну, як сказати, щоб ви не помилилися, тут є одна планочка от така здвоєна. Тут є поперечка, в яку вони всі з'єднуються, і така собі схемка складається по половину. Тут якось пів цієї планки і дві ці з'єднані. Пів дві ці планки і друга половина. Відповідно, два роз'єми. Ну, якось так тут з'єднання отаке собі специфічне. Значить, планки я замінив. Модель вам показую. Інформація для себе, ну і для когось, хто буде також користуватися, буде працювати. Підсвітки, оця, це є текстоліт, оцю, що замовив підсвітку, прийшла алюмінієва. Вона чуть-чуть тоньше. Коли ви вставляєте оці роз'ємчики, то вона, ну, контакту немає доброго. Взяв, просто вирізав з якоїсь упаковки пластик прозорий, вирізав такі тонесенькі полосочки, під низ підставив і зажав, і треба виставити правильне положення, бо рухаєш ними і також може пропасти контакт. Ну, це нюанси по підсвітці. Підсвітка просто скотч зверху, там знизу якась полосочка, вона легенько приклеєна, дві планочки на оцих таких защолочках, ні, три, а дві взагалі просто на скотчі, все. Воно навіть, по-перше, що текстоліт, і ну, навіть до корита ні приклеєні, нічого. Просто так можна сказати, напівлежать. В китайців є варіанти у Hisense, вони, наприклад, клеять на якийсь там теплопровідний клей або тепло, ну, щось таке теплопровідне. От я також приклеїв всі планочки. Я клею тільки точками під самими світлодіодами. Тепер про підсвіточку пару слів сказав, тепер по струм підсвітки. Струм підсвітки, драйвер тут стоїть отака от мікросхемка величенька ocp8128. І тут є два транзистора, які управляють отут. У нас є два, відповідно, два роз'єми, два канали, можна сказати. Два от дроселі бачимо і так далі. Так я казав, що там воно поділено пополам, але якось так специфічно, не так, як всіх людей. Ну, тут є два транзистори наші і є резистори. Так, перепрошую, показую пальцями. Тепер показую чуть-чуть культурніше.
Правда, великою викруткою. Тут є резистори 6,8 Ом і 2,2 Ома. Відповідно, треба випаяти 6,8 Ом і струм підсвітки приблизно, мабуть, на 30% зменшуватися. Показувати вже не буду, як я там випаяв, замірів проводити. Тобто тут 6,8, 2,2, 6,8, 2,2. Випаяти по 6,8. Можна ще зменшити струм, ну там замість 2 випаяти 6,8, замість 2,2 поставити, не знаю, 2,4. Ну, тут треба дивитися, щоб коли занадто зменшити струм, картинка виходить тьмяною. Не завжди воно клієнту сподобається, навіть вам самим то не сподобається. Ну, от така інформація по телевізору. Коротенька для себе, для вас.